Привіт, друзі! Природа настільки очистилась, що я повернувся на YouTube, і в мене є прекрасні новини, на відміну від тих новин, які ви бачите по новинам. Я переміг РДУГ. Тож заварюйте своє пойло, беріть якесь їдло, і я думаю, що ця історія буде цікава і, можливо, довга. Тож, починаємо з головного бенгера. Бам! Я переміг РДУГ! Є! Ви спитаєте мене: Артем, вау, неймовірно, як ти це зробив? Поділись з нами твоїм секретним секретом. Я такий, я зараз поділюсь з вами моїм секретним секретом. Насправді, я відкрив техніку древніх тібетських монахів і взяв свою стальну волю в два стальних кулака, тому що в один стальний кулак моя стальна воля не поміщається, її настільки багато. І я медитував 3 рази на день, 4 рази на день по 4 години, і я переплавив за допомогою своєї стальної волі мій мозок в машину для запам'ятовування, тому що я краще за вас, тому що я наступна версія еволюції людства, і в мене настільки багато стальної волі, що в один кулак не поміщається, треба два стальних кулака, я краще за всіх. Бачите, в мене є отам на тумбочці ваза в формі золотого хуя. Це правда, до речі, це реально така ваза, зроблена, до речі, в Краматорську. А також є поюща тибетська чаша, тому що я набагато більш духовний, ніж ви. Так би я хотів сказати, це б дуже сильно потішило мій нарцисизм, але це повна брехня і повна херня. Секрет дуже простий, я просто пішов до психіатра, і він виписав мені правильні таблетки. Все. По факту відео на цьому можна закінчувати. І по факту секрет не секрет звучить так. Якщо вам потрібна допомога, вам треба йти за допомогою до спеціаліста, який набагато краще знає своє ремесло, ніж ви. Я прочитав багатенно книжок про психологію, подивився сотні годин лекцій про психіатрію і про психологію для того, щоб розібратись, що зі мною не так. І виявилось, що сюрприз-сюрприз, але людина, в якої це ремесло, яка витратила 8 років на навчання в вузі, а потім з такими ж самими дебілами, як я, пропрацювала ще 10 років, набагато краще знає, ніж я, як би я не старався. Це просто неможливо. Ви просто йдете до спеціаліста, і він просто робить речі, і робить речі набагато якісніше, ніж ви. Все.
Отакий мій секретний секрет. Цікавий панчлайн в тому, що... Давайте розкажу про сам поход до психіатра, тому що він цікавий і потребує висвітлення. В мене було два питання. Перше питання – це моя тривожність і моя депресивність, яка переслідує мене все моє життя. Психіатр, у якого я був 8 років до цього, і де я був після цих 8 років, поставив мені депресивно-тривожне, це мій офіційний діагноз. Тож, перше питання було – це боротьба з тривожністю, а друге питання про РДУГ. Тому що це жопа, я не можу нічого запам'ятовувати, це абсолютно жахливо жити в такому стані. І знаєте, що це падло сказала? Я не буду тобі ставити РДУГ. От не буду. А мені так хотілося же, знаєте, оцю бумажку отримати, що дивіться, в мене є бумажка, що я дебіл, і в мене бумажка, і мені можна забувати речі. Отак от. Будь ласка, не звинувачуйте мене ні в чому більше ніколи, тому що в мене бумажка є, це для мене дуже було важливо. Але він сказав таку штуку, виявляється, всі ці тести, які ти проходив про РДУГ, це до жопи двері, якщо ти тривожний. Тому що якщо ти тривожний, в тебе буде дефіцит уваги. Пам! Як вам таке? Ще раз, якщо ви <laughs> тривожні, можливо, у вас нема РДУГу, у вас є тривожність. І РДУГ – це симптом тривожності, а не захворювання само або розлад сам по собі. І давайте, от знову таки, коли я все це обдумую ретроспективно, це все настільки елементарно, настільки просто, але я не міг це побачити через те, що звик так жити, через мій нарцисизм, знову ж таки. Ти мужик, ти маєш взяти силу волі в сильний кулак і перемогти ментально це все. Отак от. Тільки так. Тож, маленький екскурс в моє життя. Короткий. Маленький і короткий. Я виріс, як і більшість з вас, до речі, в повній трешаніні і жаху.
Я завжди був тривожною дитиною. В мене завжди були проблеми в школі через те, що я не мог нічого запам'ятати, не мог сконцентруватись на чому. Але панчлайн в тому, що ви не можете нічого запам'ятати, ви не можете концентруватись на учобі, якщо вас їбашить тривога. Це ж, блін, елементарно. І тривога була настільки високою, що я просто звик до неї, я просто ігнорував її. Ну, типу, ви виходите з дому, вам трошечки страшно. І ви такі, ну, тобі завжди трошечки страшно, тому ми просто ігноруємо це почуття. Хєрова стратегія. А ваш мозок накручується і під вечір стає настільки нестерпно, що у вас починається не просто румінація. Румінація – це постійне пережовування, це постійний внутрішній діалог, і він ніколи не буває про щось хороше. Це із розряду, а пам'ятаєш, цей підар сказав тобі 15 років тому, а ти мав відповісти отак, а ти не відповів. І ти такий, та завали ти вже, я не можу це вже чути. Іноді в мене румінація була просто в три стволи, просто три потоки думок, абсолютно паралельні. І я такий, блін, та завалить ви вже, я вже не можу це терпіти. І вам потрібно що? Вам потрібен якийсь реліф, як це сказати українською? Якесь <laughs> покращення і вже сьогодні. І ви вдаєтесь до методів покращення. І, до речі, мій батько робив абсолютно те саме все своє життя. А методи покращення можуть бути якими завгодно. Куріть траву. Прекрасно. Наркотики – це весело? Ні. Обожраться так, що от просто от, ну, от, що ти не можеш дихати. Ну, наприклад, не знаю, моя норма калорій – це приблизно 3000 калорій на день. Я дорослий чоловік, більш-менш фізично активний, і от 3000 калорій. Я міг зжерти за вечір 4000 за один прийом. Типу, ну, це <laughs> ненормально, це дуже багато, це неправильно, так жити неможливо. Нікотин, алкоголь, наркотики, ігри, робота.
трудоголізм – це все одні з методів боротьби з тривожністю. І здогадайтесь, що якщо ви живете в такому стані, дефіцит уваги – це норма. Ви не можете запам'ятовувати, який хлібчик вам треба купити, якщо у вас в три ствола йдуть думки. Це неможливо. В моєму випадку і психіатр був абсолютно правий, а я був неправий. А мій РДУГ, мій дефіцит уваги – це був всього лише симптом більшої проблеми – тривожності. І коли я пішов до психіатра, він мені прописав антидепресанти з легким антитривожним ефектом. О диво, мій РДУГ зник! Тому що це нормально, це адекватно. Якщо ви тривожні, ви не здатні запам'ятовувати речі. Якщо ви не тривожні, ви спокійні, ви здатні запам'ятовувати речі. І РДУГ як синдром, як біологічна проблема тут взагалі ні до чого. І в мене є така ідея, що, друзі, більшість з вас, які це дивляться, це відео, тому що дуже красивий там був, дуже красивий був заголовок, у вас нема РДУГу. У вас, можливо, є якісь інші проблеми. І, скоріше за все, ці проблеми – це тривожність, тому що як саме біологічний синдром, РДУГ достатньо рідкісне явище, а от тривожність на постсовку – це дуже розвинене, дуже розпространенне, як це сказати українською? Не знаю, розпространенне явище, хай буде так. Вибачте мені, будь ласка. І все. Все настільки просто. І договор з психіатром був такий, що ти сидиш на антидепресантах якийсь час, якщо в тебе є РДУГ, ти приходиш і ми робимо щось далі. І в мене нема. І мені приходити більше не треба. Отакі штуки. Тож, з висновків. Перший висновок. Не повторяйте мої помилки. Будь ласка, не робіть так, щоб ваш нарцисизм, який вам нашоптує на ушко, що ви маєте бути сильним, сильною, ви маєте з усім справитися, самі, самостійно. Просити про допомогу – це слабкість. Сидіти на антидепресантах – це слабкість. А вам потрібен серйозний не знаю, мужицький або там жіночний, не знаю, коротше, стальний такий підход, і ви все маєте робити самостійно. Це просто нарцисизм, це, ну, дурня. Якщо вам потрібна допомога, <laughs> ідіть за допомогою до того спеціаліста, який може вам допомогти. Не намагайтесь гугліть свої симптоми, не намагайтесь, я не знаю, як вилікувати РДУГ в домашніх умовах? Да ніяк, блядь. Як накачатися в домашніх умовах? Там, ну, можете, але навіщо? Ідіть в зал, там набагато комфортніше це робити, ви там накачаєтесь швидше і ефективніше. Як жити в депресії без антидепресантів? Ну, сон, питання, сонце, всі ці речі, які ви прекрасно знаєте, навіщо? Вам не обов'язково превозмагати. Мені не обов'язково превозмагати. Ми просто люди, які живемо своє життя. Ми просто слабкі люди, тому що люди за визначенням слабкі. Вони іноді бувають сильними, вони іноді бувають слабкими, вони іноді перемагають, вони іноді, як це сказати, мають свої поразки. Якщо ви перемогли, класно, гордітесь цим, якщо ні, зробіть висновки і не повторюйте ці помилки і так далі. Але не треба превозмагати. Я намагався це робити, і це неефективно, це просто не працює. Це погіршує моє життя, це погіршує життя моєї дружини, тому що з депресивним, вічно все забуваючим угрюмим мудлом жить просто важко. Я почав приймати антидепресанти, а вона стала почувати себе набагато краще, тому що жити з позитивною людиною, з нормальною людиною, з нормальною психікою, це легше. А що ще можу сказати? Я летів в яму. Зараз ретроспективно я це бачу. Я просто падав все нижче і нижче і нижче. І моя дружина бачила це, тому що з кожним днем мені було все гірше, гірше і гірше. І вона казала, типу, слухай, ну, типу, піздуй до психіатра. Ну, що ти робиш? Я такий, ні, я справлюсь, я сильний, мені не потрібно, мужик. Це бред. Ну, типу, це бред, це просто не має жодного сенсу, це просто чистий нарцисизм. Не треба, ні. А, що ще?
Ну, тобто, перше, ми проговорили, що у вас не обов'язково РДУГ. У вас, можливо, тривожність. Можливо, вам не вистачає, не знаю, елементарно сна. Можливо, вам не вистачає якихось вітамінів і мінералів, не знаю, магнія, калія, вітамін Б, вітаміну Д. Типу, знову ж таки, якщо у вас низький вітамін Д, ви не будете нічого запам'ятовувати, це неможливо. Неможливо робити те, що неможливо, понімаєте? Це елементарна ідея, яка не доходила до мене. Декілька елементарних ідей. Я катився під откос, в мене від'їжджала криша, я цього не помічав. Я вважав, що я маю вибратись сам, я маю зрозуміти сам, я маю розібратись і превозмочь. По-перше, я не зміг. І ви теж, скоріше за все, не зможете. По-друге, навіщо? Навіщо? Це не має сенсу. Мені настільки краще. Я думаю, якщо ви просто порівняєте ці відео, ви помітите, що мені краще. Я більш енергійний, я більш спокійний, в мене гарний настрій, не екзальтований, не ейфорічний, просто нормальний. Я просто знову почав співати зранку, коли роблю сніданок. Це прекрасно. І вам таке теж треба. Це ж здорово. Навіщо ви відмовляєтесь? Це не має жодного сенсу. Я кажу, навіщо ви відмовляєтеся? Не знаю, чи відмовляєтесь ви чи ні, але я відмовлявся. Далі. Можливо, у вашої дитини теж нема РДУГу. От така ідея. Можливо, проблема не в вашій дитині, можливо, проблема в вас, тому що ви надто тривожні батьки. Можливо, ви постійно сретесь. Можливо, ви ругаєте дитину постійно, не даєте їй валідації. Можливо, просто елементарно. В неї в спальні фонарь світе в окно, і вона спить при дуже яскравому світлі і просто не висипається. В неї просто не буде високого рівня, не так, в неї не буде глибокого сна, і вона просто не здатна вчитись, тому що в неї нема глибокого сна. Або в її раціоні недостатньо білка, або вітаміна Д, або я не знаю, чого завгодно. Поінт в тому, що я не знаю, і ви не знаєте, і вам це знати не треба. Вам треба знати, до якого лікаря звернутись, і щоб він вирішив цю проблему за ваші гроші ефективно, швидко і якісно, а пояснив вам, як це робиться правильно, і щоб ви виконували вказівки лікаря, і буде вам щастя.
Отакий point цього відео. Наостанок, що я хочу ще сказати? Дві речі. Point перший. Коли ви ретроспективно дивитесь на своє минуле, ви можете не помічати якихось елементарних речей. Наприклад, як я не помічав того, що, ну, по факту я ріс в треше. І людина, дитина, яка росте в треше, навіть якщо з її мозоком на біологічному рівні все в порядку, не буде нормально вчитись, бо це неможливо, бо вона живе в треше, вона йобнулась вже в 7 років, йо-майо, люди, що ви робите? Від'їбіться від дитини. Якщо ви ця дитина, яка виросла, від'їбіться від себе. Ви робили, що могли. Можливо, навіть ваші батьки робили, що могли, але ви не знали і не вміли. Це перший point. Другий point. Є прекрасні методи боротьби РДУГу, немедикаментозні, які я використовував. І я давайте знову ще раз їх проговорю. Це все, що я використовував, це все, що мені допомагало, це все, що покращувало, драматично покращувало моє життя. Здоровий сон, здоровий, глибокий сон. Як це зробити? Ну, погугліть. Якісне збалансоване харчування. Спортик. Спортик – це прям, ну, типу, якби не спортик, кава і холодний душ, у мене кукуха вже від'їхала давно. Холодний душ зранку. Це працює. І видалення всяких штук типу інстаграмів, тіктоків і прочих штук, коротше, подразників з вашого телефону. Це працює. І медитації. От 6 таких елементів. Це класно. Це працює. В принципі, ці 6 елементів я напишу в описі під відео, скопіюйте, користуйтесь, я користувався, вони дуже допомогли мені. Клас. Але якщо вам потрібна допомога, використовуйте всі ці немедикаментозні елементи, але, блядь, підіть за допомогою. Це нормально, це не робить з вас менш чоловіком, менш чоловіка, менш сильну людину, менш, я не знаю, успішну і незалежну людину, всю ту муру, який нарцисизм вас шепче от в це ухо, це не робить вас гірше, це робить вас навпаки розумніше, тому що розумно використовувати найбільш ефективні, прості і доступні, і безпечні методи, які у вас є на руках. Це правильно.
Якщо антидепресанти не викликають залежності, ну, є протокол виходу з них, але це інша справа, не викликають, не токсичні, майже не мають побічних ефектів. Ну, вони мають, якщо вам цікаво, я можу розповісти про свої побічні ефекти, але, в принципі, їх майже немає. Вони ефективні, вони дешеві, дуже дешеві. 50 баксів вам вистачить на 3 місяці. Не використовувати антидепресанти, при всьому цьому вони найбільш дієві. Немає жодного сенсу. Неймовірне відкриття. Ну, отак. Все, що я хотів сказати в цьому відео, я, мені здається, сказав. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть, я з задоволенням зроблю ще одне відео, в якому я відповім на будь-які ваші питання, і це буде величезне задоволення для мене. Що ще? Будьте розумничками. Гарного вам ранку, дня і вечора, приємного апетита, не хворійте і все, я вас люблю. <laughs> Пока.